Так, всім привіт. Знову я приїхав на річку, там, де і ловив минулу рибалку. Об'їздив той день декілька місць і на тих місцях кльову взагалі ноль. А тут хоч щось можна ще зараз ловити. Трошки морозець прийшов, мінус два. Вітру майже немає в цих місцях. Так що подивимося, що сьогодні скаже окунець. Ова. Або щось зачепив, або була вже покльовочка. Перший закид. Ха. Поставив півтора грама і сьогодні буду ловити... Опа, знову щось потягнуло. І сьогодні буду ловити на маленькі приманки. От такі. Не знаю, чи як, як то показати. На фоні рукавички отак. Півтора грама. І приманочка від Hot Baits. Це копія на Reigns, але в розмірі один і два. І поставив дванадцятий гачок під неї. Ну, хоча й непогано на один і п'ять дюйма клювало, але хочу поекспериментувати і половити на щось інше. Якщо подивимося, як окунь відкликнеться. У мене є ці приманки в декількох кольорах. Ну, в основному зараз зимовий період, то темні кольори краще працюють. Ого. Загнав якийсь такий зачеп. Що думав, що вже й не витягну. Да, якась там гілочка лежить.
Є. В'яло він клюнув, звичайно. <laughs> Але клюнув. Отакий перший. Варто буде пройтися вниз по течії. Пошукати там ще рибку. Та як вода вже впала, бо я був теж десь минулого тижня там в тих місцях ходив і був дуже високий рівень води, і, можливо, ще так окунь не став на якісь точки. А зараз вже вода тут падає. Там в рибному господарстві набирають воду в ставок. Так що річка зараз буде поступово скидати рівень води. Оп, щось підсіло, ай-яй-яй, який маленький окунь. Так, переставив я на червоний колір. Він такий дуже схожий на, є колір в Crazy Fish, називається Ruby. Досить класно по весні, навіть окунь в мене клює на полярик такий. В розмірі один і два. Ну, зараз провіримо, чи на цей буде. Ах, була рибка. Та, не почув я рибу. Окунь підсів. Але з'їв в рот. Ось такий червоний колір. Давай, окунь. Опа. Дуже маленький. Але дякуємо і такому. Ліпше як ходити по річці в пошуках. Не знати чого. Раз на раз не попадає і кожен рік. Є. Гарно клюнув. Оце вже хоч трошки більше. І кожен рік ситуація інша на річці. Та так само думаю, як і по всіх водоймах. Рідко коли буває, що по одинаковому риба ловиться, завжди щось треба експериментувати і підбирати. Якісь приманки, проводки. З вагою так само. Ох, знову була покльовочка. Ну, чітко в руку.
Ну, тут все-таки вага тепер вирішила, півтора грама йому було забагато, от він хоче один грам. А попередню рибалку і півтора грама гарно їв. Опа. Цей почав натягувати шнур, і я так побачив покльовку. Такий окунець. О! О, це вже найбільший на сьогодні. <laughs> Клас. Це я так прямо аж в сторону повів. Ха. Зимовий окушок річковий. Да, і сонце сліпить <laughs> прямо в очі. Ах, був. Є. Ох. Оце влупило. Це однозначно хороший якийсь. Та є. Кабанчик. Просто кайф. Так, класний окуньок, порадував. І даруємо йому життя, відпускаємо, хай пливе. Ну, ой-ой-ой, яке сонце лупашить. Треба якось ховатися. Тако хоч за дерева якось. І ще один. Ох, йорж. Ха-ха. Да, йоржі тут колись часто попадалися. Це ще такий непоганий. Пускаємо цю царську рибу. Так, і пробуємо. Ще когось звідти. Отак ближче до дерева навіть той окунь більше взяв. Можливо, і туди риба підійшла.
Опа. Цього також по шнуру побачив. Знов йорш. Охо. Да. <laughs> Роздача йоржів. Є. Ох, хотів в кущі завести зразу. Ну, я йому не дав це зробити, він аж вискочив з води. О, такий. Я вже думав, кльов затих. Вон міняю кольора, якийсь темно-зелений ще мав, фіолетовий, з якого я починав, і червоний. От знов поставив на фіолет і зразу з першого закиду є окунь. Так, ну що, ще тут, думаю, пару закидів, бо тут вже рибку наколов, кльов стихає. Вже такої активності нема на кожному закиді. Так що думаю, що буду пробувати зараз йти вниз по течії. Там є класні місця, але риба там не завжди клює, я так зрозумів. Ну, принаймні я там тільки одного окуня зловив і все. Так що зараз ще попробую тут декілька закидів і піду туди вниз по течії. Є! Ха-ха! Клас! І теж непоганий. І сидів під деревом. Такий один з більших сьогодні. <laughs> Да, якщо течією гарно занесе туди під дерево, то і щось і вдається зловити. О, знайшов рибку нижче по течії зразу. Тільки кинув під протилежний берег і є.
Зараз попробуємо ще раз. Є знов. Ну так, невеличкий окунь, але дивіться, два закида, <laughs> два окуня. Коли кльову взагалі ніде нема, то це, ха, це супер результат. Так, там головне попасти, бо там така спокійніша вода під тим берегом. І виносить зразу на течію. Є знов, ти дивись. Да, стоїть, значить, стайка таких окунців. Невеличких. Знов. О! Це вже навіть більший клюнув. Зазвичай більший самий перший мав би клювати. А тут він щось аж третій, ні, чи четвертий вже. Отакий клас. Зразу. Да. П'ятий закид, п'ятий окунь. <laughs> Оце рибалочка. Зимовий мікроджиг. А, закинув на дерево і зняв. <laughs> Головне не спішити, помаленьку дивитися по вашому шнурі, куди він рухається. Так, впало на дно. І... Да, проснувся окунець, бо я минулий раз тут пройшов цю всю річку. Не знаю, скільки вниз по течії, але пару кілометрів це точно пройшов. І знайшов тільки одного окуня. А тут лупить на кожному закиді.
І все, ближче його тут нема, він весь там стоїть. Є. Це прямо з середини. Зажував. От і продовжую ловити на такий фіолетовий хробачок від Hotbaits. Ох, була покльовка. Ха-ха. Клас. А тут ще окунь краще клює, ніж там, де я був спочатку. Ух. Ну і влупив. Тут або його більше, або він якийсь тут активніший, нижче по течії. Отак він там не клював. Ух ти що. Карась. Ох, оце влупив. Скажіть, що в рот. Да. З'їв. Та ти що. Фух, щоб його витягнути. Єс. Ну це карасик зачот. І чітко в ротяку. Клас. Да, отакий бонус. На приманочку від Hot Baits один і два дюйма. Класний карасик, де його випустив. Ну і потягати його було цікаво. <laughs> Тихо, тихо, зараз допливеш. Все. Поплив. Да, карась зимою. Це рідкість, не знаю. Дуже велика. Я його більше по весні ловив там. Літом. Ну, ніяк не зимою. Ну, було, було пару штучок непоганих, але в цьому місці я його не ловив. Ще й на один грам. Переважно на мормишку таке ловиться, він з'їв фіолетового хробачка. Ну, адреналіну додав, нічого не сказати.
Фу, пройшовся я тими хащами знову до тої ями останньої. Ніфіга тут немає. Тупо ноль. Вся риба там на початку. Біля дамби, можна сказати. Так що помаленьку вертаюся і буду закінчувати вже цю передноворічну рибалку, можна сказати. Знову десь заблудився, не туди зайшов. Так що все, з прийдешнім новим роком вас. Все саме найкраще.